У гарнізонному будинку офіцерів прощались із 37-річним захисником. 2 червня у боях поблизу Лиману на Донеччині поліг наш земляк Дмитро Талько.
Він йшов і захищав. Він робив ту справу, яку повинен зробити кожен чоловік. Підібрати зараз слова, щоб заспокоїти родину, неможливо, мабуть, всіх слів і не існує. Але я дякую всім, хто прийшов, щоб розділити це горе.
Дмитро працював водієм на одному з підприємств міста, тож коли у листопаді 22-го його призвали до лав Збройних сил, ніс службу на посаді водія інженерно-саперного взводу окремого десантно-штурмового батальйону. Серед тих, хто прийшов віддати належну шану полеглому герою-захиснику та підтримати його родину, і батько героя Володимира, Володимир Катюшко.
Я належу до когорти тих, чий син так само знаходився на цьому місці. Він загинув, захищаючи Україну. І тому я співчуваю родині не словом, духом, всім тілом і душею. Пам'ять, вона нагадує про те, що було в минулому. І кожного разу, незалежно де ти знаходишся, в місті, на городі, на роботі, їдеш в автомобілі чи в громадському транспорті, все нагадує про те, що ти був з ним тут.
Прощались із Дмитром Тальком рідні, близькі, друзі, схиливши коліно, дякували за подвиг в ім'я України. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.